У приміщення харчоблоку Коломийського ліцею номер п'ять провели капітальний ремонт. Придбали нові столи, стільці та обладнання для приготування їжі. Необхідні кошти на оновлення харчоблоку отримали з державного бюджету, зокрема вісімдесят відсотків, а решту оплачено за кошт громади.
Це є два проекти, і п'ята школа, і шоста, це є двадцять першого року. Тобто вони були зроблені ще тоді, в мирний час, планувалося це по тій реформі харчування нашої жінки-президента, пані Зеленської. І цього року ми завершили ці роботи і маємо гарне відкриття.
Директорка ліцею номер п'ять Оксана Якубовська каже, що разом із колективом та школярами давно чекала на такий оновлений заклад харчування.
День, якого ми давно чекали, до якого ми довго йшли. І це все про Україну, тільки в єдності, тільки разом, тільки спільно, тільки коли буде команда небайдужих однодумців, буде результат. І сьогодні дійсно є результат, я щиро про це говорю, я цим дуже пишаюся. Давайте нам ще такі проєкти, ми себе не будемо шкодувати, але коли ми дочекаємо такої миті, ви знаєте, варто жити.
Шеф-кухарка їдальні Галина Заграновська каже, що нарешті їхня мрія збулася.
Ми маємо зараз шикарну їдальню, де є цехи окремі. Є м'ясно, м'ясний, рибний цех, хлібопекарський, гарячий, холодний, овочевий. Це дуже важливо в роботі для кухарів і дуже важливо в приготуванні, в безпеці приготування їжі. Ми маємо нову техніку, маємо прекрасну роздаточну лінію, маємо індукційні плити, пароконвектомати. Техніки дуже багато для різних різних робіт кухарських.
Десятикласниця Анастасія вражена новим харчоблоком.
Було просто таке захоплення. Візуально наша їдальня дуже навіть змінилася в розмірах. Просто я знаю, як діти, коли у нас перша репетиція тут була, то діти просто захоплені такому були, дивилися на нашу їдальню, наскільки тут красиві малюнки, як зробили, а особливо кухню, така всяке новими модними всякими приладами просто. Це ну, дуже красиво, як на нашу думку.
Очільниця області та міський голова Коломиї урочисто відкрили харчоблок.
Хороші умови, де дитина перебуває, я бачила, які щасливі, задоволені діти. І це хороші умови для працівників, які працюють на кухні і які готують їжу. Тому що обладнання сучасне, надзвичайно ефективне. І е, люди задоволені, які працюють, і, звісно, це є дуже велика користь.
Із п'ятого ліцею всі поїхали до філії номер шість Коломийського ліцею номер дев'ять.
Ми бачимо сьогодні таку чудову їдальню, але дорога до цього була складною і непростою. Адже проектно-кошторисна документація, оголошення тендеру, реєстрування в ДРІМ не так просто, бо ми були перші, і це було дуже складно. Це придбання обладнання такого, якого ще, чесно, поварі і не бачили, але на сьогодні вони вже навчилися, і завтра в нас знову буде навчання.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук певна, що саме так треба піклуватися про наших дітей.
Іде мова про здоров'я наших дітей, а це сьогодні в час війни найважливіше – здоров'я людей. Тому закликаю всіх вас дбати про себе, про дітей, про близьких і рідних, тому що потрібно нам усім бути здоровими, щоб працювати і щоб у цій несправедливій, дуже несправедливій боротьбі перемогти.
А очільник громади певен, що таких оновлених харчоблоків буде з кожним роком все більше.
Дякуємо кожному, хто долучився до цього проекту. Ми живемо по принципу або на фронті, або для фронту. Ми розуміємо, що це дуже важливо, щоб діти виростали в добрих і гідних умовах. Ми стараємося і готові до нових проєктів.
До речі, чотири із семи таких проєктів від Прикарпаття у цьому році належать місту над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».